Поїхати на море плацкартом у травні львів'яни вже не зможуть. На двадцять дев'яте травня у потязі Львів-Сімферополь залишилось тільки сімдесят купейних місць та сім у вагоні люкс. За словами залізничників, українські туристи завбачливі. Квитки купують навіть за сорок п'ять днів до відправлення.
Ну, плацкартний вагон ми майже допродаємо один, половина вагону продано, є купейний вагон повністю в продажі, є люкси. Ну і залишилося ще більше, ніж двадцять місць плацкартних, ми їх допродаємо, відкривається новий вагон продажу.
Працівники залізниці запевнили, ціни на квитки порівняно з минулим роком не зросли. Щоправда, вартість квитка залежить від дня тижня. Найдешевшою буде поїздка у вівторок та середу, найдорожчою – у п'ятницю або ж неділю.
На двадцять сьоме червня ес ве коштує приблизно сімсот шістдесят гривень, купейний двісті гривень і приблизно сто тридцять гривень плацкарт, враховуючи білизну і по бажанню можна взяти чай.
Охочі відпочити у травні сподіваються, що море буде теплим. Кажуть, навесні відпочивати дешевше.
Ну, травень, там море ще свіженьке. Я привикла в холодній воді плавати, я вже загоряла.
Буде е, євро і не буде часу, і, нас, і нам, українцям, буде тяжко добиратися, бо все займуть іноземці.
Ми мамі дзвонили, казала вісімнадцять-двадцять градусів вже Азовське море, бо ми їдемо, е, ми їдемо в Щолкіно.
Тоді як в касах запевняють, що аншлагу немає, провідники розповідають, у вагонах вільних місць немає.
Їжджу три місяці, вже чотири місяці, що повністю вихід є, що нема свобідного місця, що є і короткі, і довгі пасажири. Щоб свобідного місця так, щоб був до Сімферополя проїхав свобідне місце, ні. Все повністю загружено.
Залізничники кажуть, аби не залишитись без квитка, варто подумати про це заздалегідь і бронювати місця через інтернет або телефон. Сьогодні на південь України зі Львова курсує тільки один потяг – Львів-Сімферополь. Однак вже у червні залізничники обіцяють збільшити це число до чотирьох чи навіть п'яти потягів. Леся Подинська, Огляд дня, телеканал ЗІК.